Я приїхала в Жаб'є, так раніше називалась Верховина, і це місце, де по-особливому сяють мої очі. Жити я буду в такому будиночку, він називається Вудвель. Знаходиться недалеко від центру, і в цілому при бажанні ви зможете пішки дістатися до риночку та самої популярної кав'ярні Верховини. Відео буде довгим, але так і захотіла. Минулий рік для багатьох був непростим та трансформаційним. І вже під кінець я зрозуміла, що просто хочу збіжати і побути наодинці з собою в горах. Мені це зробити не складно, адже я організовую дівочі тури, і дуже часто я приводжу саме сюди дівчат до Верховини. Тут в мене багато друзів, тому я не мала жодного сумніву, куди мені їхати. Трошки перекусивши, я відправилась гуляти, і колись я обов'язково зніму, можливо, навіть окремий випуск на YouTube про Верховину. Звідси навіть видно літаки. Погулявши, я повернулася додому, і так як я вперше за багато років ночую сама, я думала, що мені буде страшно, але ні, як бачите, я включила собі музичку і кайфувала. А вранці на мене чекало справжнє диво, адже будинок був просто залитий сонцем, і подивіться, які неймовірні пейзажі відкриваються з тераси мого будиночку. Подивіться ще раз. Можна зійти з розуму від цієї краси. Я приїжджаю сюди в будь-яку пору року, і я навіть не можу визначитися, яка з них найкрасивіша. А так виглядають спальні в будиночку, їх дві, тож ви можете брати своїх друзів. Тут можна розміститися в чотирьох або навіть в п'ятьох, в шістьох і класно провести час.